Львівський хор «Гомін» вирушив у свій перший всеукраїнський тур, щоб повернути до нашої культури забуті і викрадені композиції. двадцять шість професійних голосів, без жодного інструмента і сотні тисяч слухачів, які підспівують. Як хористи підкорюють серця українців. Дивіться далі у сюжеті Владислава Круглова.
Дві години до виступу та на сцені Національної філармонії України учасники львівського хору «Гомін» віддаються репетиції ніби перед повним залом. Співає водночас двадцять шість професійних голосів львівського органного залу. І це підготовка до першого з п'яти запланованих концертів у Києві у рамках всеукраїнського туру.
Всеукраїнський тур вперше для нашого хору і взагалі для українських хорових колективів такі великі тури історично це досить велика рідкість. І, власне, всеукраїнський тур хору «Гомін», а також великий європейський тур і американський, який ми плануємо, мені здається, може також писати свою історію.
Інструмент кожного артиста – лише голос, без музичного супроводу. Репертуар – українські пісні двадцятого століття. І шлягери, і забуті, а також ті, що були викрадені росіянами. Кожен рух на сцені – не акторська гра, а справжні емоції, що переживають артисти. У листопаді хор вирушає у тур до Європи. Поки заплановано двадцять міст. На початку двадцять шостого року артисти відправляються до С Ш А. Таким чином українська культура лунатиме в усьому світі.
Якщо говорити саме про українську ідентичність національну, то ми, напевно, все-таки маємо в першу чергу шукати витоки саме з хорової культури, тому що це українцям притаманно більше, ніж люба інша, ніж любий інший вид, жанр саме музичної культури. Тому цю роботу ми вели з самого-самого початку, знаєте, якоїсь популяризації саме хорового мистецтва.
До двадцять третього хор був виключно чоловічим. Та з приходом у колектив художнього керівника Вадима Яценка все змінилося.
Найкраща, напевно, ідея з цього всього, що взагалі відбувається з Гомоном, це зробити мішаний склад. І відповідно, коли він вирішив доєднати дівчат, він зробив одразу конкурс. І відповідно по конкурсу вибирав собі людей, яких він хотів бачити в колективі.
Кожна пісня на сцені – кілька віртуозно складених партій. Голоси сопрано, альт, тенор й бас. І всі вони мають звучати як одне ціле. За чистотою кожного звуку слідкує художній керівник.
Цей момент, знаєте, того, що потрібно якусь брати відповідальність за, за інших людей, він, скажімо так, він не є сильно для, для мене особисто страшним. Ну і плюс над такими людьми, які працюють саме в хорі «Гомін», там вони самі, по суті, роблять всю роботу за тебе, тому нам дійсно дуже пощастило з цим всім.
За тридцять сім років існування всеукраїнської відомості гурту вдалося досягти лише у наш час. Після виконання пісні Степана Гіги в джазовому стилі ролик набрав мільйони переглядів у TikTok. Його побачили в усіх соцмережах.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч.
Перший день, як вийшло е, відео, я закохалася.
Дуже хотіли піти на цей концерт, насправді. Ми до цього говорили, але з'явили, ну, не було ж квитків до грудня місяця. І тут раптом вони вночі з'явилися.
Я дізналася про них через Інстаграм, але квиток подарував мій майбутній чоловік, який зараз в Зе Ес У.
До концерту лишаються лічені хвилини. Люди підтягуються до глядацької зали. Кожен в очікуванні того, аби побачити гомін та їх енергійний запал на сцені. Ну і, звісно ж, цей сон, цей сон. Владислав Круглов, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.